Розуміємо про те, що Дух Святий, який Господь послав до святих апостолів, це та радість, яка і послана нам, тому що Духом Святим ми всі існуємо, дорогі рідні. У святих таїнствах церкви ми стяжаємо цей Дух Святий, ми стяжаємо Його у молитві, ми стяжаємо Його у добрих справах, які ми творимо для Бога Святого і для блага наших близьких. Ми читаємо Євангеліє, живемо за євангельськими заповідями і законами, ми стяжаємо Дух Святий і таким четвертим чином. Втрачаємо Дух Святий ми, дорогі і рідні, коли грішимо. Коли ми йдемо до цього вавилонського стовпотворіння, яке, на жаль, продовжується і зараз у даний час глобалізації. Коли були апостоли, вони говорили на своїй рідній мові, іудейській, древньоєврейській мові. Після свята П'ятидесятниці вони заговорили язиками і говірками, тими наріччями, які існували в різних частинах світу. Вони відчули в собі здатність розмови до різних народів, далеких і близьких. Вони пішли проповідувати у ті далекі країни і закінчили кожен хресною смертю. Три століття історії людства були гоніння страшні на християн. Християн віддавали до злих звірів і віддавали на поругання гонителя, на розриви залізними когтями і різання, відрізання кінцівок і страшні муки, які вони пройшли. По суті, свято П'ятидесятниці – це свято, яке переломило всю історію людства. Людство отримало надзвичайну силу і могутність. Історія людства преобразилася. І ми, маючи цей великий скарб можливості через таїнства церкви стяжати Дух Святий, ми маємо можливість преображатися, дорогі люди, щоб опинитися не у Вавилоні сучасному, а у Царстві Небесному Бога нашого Святого. На даний момент, дорогі рідні, ми можемо сказати, що свято, яке сьогодні ми святкуємо і зустрічаємо, повинно запасти в наші серця, і ми, стяжаючи Дух Святий, повинні постійно цим жити. Тому що немає Духа Святого в людини, яка осуджує ближнього. Немає Духа Святого людини, яка розділяє іншу людину по кольору шкіри, яка розділяє людей по національності.
Дух Святий, Він об'єднуючий, той Дух, який нас всіх єднає в одну велику християнську сім'ю. Тож будемо пам'ятати про цю радість, яку ми сьогодні отримали від Бога Святого, День Святої Трійці. Завтра, в понеділок, і звечері неділі ми будемо святкувати День Духа Святого і будемо славити Бога у Його величі і просити Його милосердя для всіх нас. Благословіння Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.